Візьми мої крила, не бійся, літати так просто, здійнятись над містом, вбираючи волі тепло, там високо в небі, байдуже якого ти зросту, там цінний лиш статус душі, а все решта ніщо. Візьми мої крила, я знаю, тобі зараз важко, дорогу твою зруйнували холодні дощі. Здійнись над землею, мов вільна, окрилена пташка, відляже від серця, полегшає знову дощі, минеться, залишаться тільки тумани вечірні, які на світанку розтануть, спаде пелена, відродишся знову, пустився у землю коріння, і котре заквітнеш. Попереду твоя весна.